Російський безпілотник 28 березня близько 20:00 ввечері впав на великому острові Бреїла, до цього пролетівши 23 кілометри над територією Румунії. Про це повідомила "Європейська правда" з посиланням на румунське ЗМІ. За даними медіа, походження дрона ще з'ясовують, однак на уламках можна побачити російське маркування, схоже на те, що нанесене на шахед. В іншому матеріалі румунського ЗМІ йдеться, що кратер, який утворився внаслідок падіння дрона, має діаметр близько 4 метрів, і його видно навіть з повітря. Свідки кажуть, що при падінні дрона було чутно гучний вибух. Нагадаємо, 29 березня Міноборони Румунії повідомило, що на території країни знайшли фрагменти, схожі на дрон, поблизу річки Дунай і кордону з Україною. Уламки знайшли за 12 кілометрів від міста Бреїла. Падіння дрона, за повідомленням, супроводжувалося гучним ударом. За даними джерел, це був дрон, який мав атакувати українські порти на Дунаї, і швидше за все у нього відмовила система наведення GPS.